Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Це проєкт «Спорт-Репортер» на нашому каналі. Сьогодні вкотре будемо говорити про позбавлення громадянства Геннадія Труханова. Звісно, жартую, насправді тема набагато приємніша. На <laughs> наші клуби «Шахтар» та «Динамо» перемогли синхронно в Лізі конференцій, нарешті здобули очки у таблицю коефіцієнтів УЄФА. Шахтар подолав два нуль ісландський Брейдаблік чи Брейдаблік, я досі не розібрався з наголосом, наш гість мене зорієнтує зараз. Динамо розгромило Зрінський шість нуль, і от, власне, про це ми сьогодні будемо говорити з відомим українським футбольним коментатором та журналістом Володимиром Звєровим. Володимире, я вас вітаю, радий бачити.
Добрий день, добрий день всім. По-перше, Брейдаблік вчора з'ясувалося, да, тому що були теологічні суперечки. Е, ну, це було майже, знаєте, це будівля Вавилонської цієї башти, тому що були три варіанти. Е, відкриваєш, є такий сайт форво крапка ком, де носії мови кажуть назву, так? Тобто ти можеш почути, як в оригіналі прізвище там, італійською, іспанською мовою.
Угу.
І якийсь ісландець, очевидно, казав Брейдаблік. Е, потім був варіант, ходили колеги Брейдаблік. Але Віталій Кравченко, колега, він був на матчі, він підійшов до ісландців, почав їх трусити, скажіть, як правильно. Е, сказав йому Брейдаблік. Тобто нам за аналогією це легко, бо Рейк'явік, Брейдаблік, і на щастя, на щастя, це все не, не перетворилося в щось страшне.
Ну да. Наголос в них завжди от на передостанній склад, я теж начебто з'ясував, але там є якісь виключення в їхній мові, тому да.
Є, тому що Брейдаблік представляє місто Копавогюр, і там наголос на букву О.
Ви коментували цей матч, як я вам не заздрю.
Та.
<laughs>
Там більше мій колега Віталік Похвала, він, він називав склад ісландців. Коли він називав склад ісландців, я дивився на нього, мені хотілося обійняти його просто, тому що це, ну, це така складна доволі штука, але це нормально, знаєте, для нас. Я, якщо маленький офтоп, колись шведські коментатори приїхали в Харків коментувати матч Ліги Європи «Металіст Мальме». І шведський коментатор підходить, ну, англійською запитує, можна уточнити прізвище ваших футболістів? І там Шав'єр, Тайсон, це для нього легко було. Але потім Сергій Пшеничних, і англійською мовою це слово «пшеничних», там було вісімдесят букв. І він, what, what, how, what, ми кажемо, можеш просто назвати Сергій? Він каже, ага, окей, все, добре.
Так, на бразильський манер, да? Давайте перейдемо от безпосередньо вже до матчів. Да. Які ваші от перші враження від того, що ви побачили? Да? Ну, я розумію, що Брейдаблік – це все-таки не той суперник, з яким Шахтар мав втрачати очки, але не дивлячись на те, що Шахтар грав фактично другим складом, да, рухались, от, ну, в першому таймі було все достатньо важко спочатку. Які ваші враження?
Ми ж всі дуже вимогливі. Ми ж всі хочемо, ну, вчора ми програли Легії, а сьогодні хочемо, щоб ми вигравали у Брейдабліка вісім нуль, та, тому що це команда, це другий склад Агротеха Тишківки, та, при всій повазі. Умовно, та, ми ж можемо так подумати, та, що вони вісімдесят п'ять п'ятнадцять володіння м'ячем у першому таймі. Мені це нагадувало, ну, знаєте, в якийсь момент матч Україна-Азербайджан. В тому плані, що суперник повністю, перший матч, той, який виїзний, та, що суперник повністю закритий, що треба якась майстерність. І мені Туран, мені сподобалося, що Туран прочитав цю історію і випустив одразу двох форвардів. Е, воно не до кінця працювало в тому плані, що не було такої кількості подач, та, на Еліаса, на Мейреліса, флангових я маю на увазі, але розібралися по ходу гри футболісти Шахтаря, що треба лізти через центр. І, в принципі, три-чотири тонких рішення того вистачило для того, щоб виходити на якісь ударні позиції. Ну, а гол Бондаренка – це, ну, ще одна історія про те, як можна обдурити бетонну стіну. Та, якщо, ну, типу, гора не йде до Магомета, та, то можна просто ударити здалеку за меж штрафного майданчика і через цю гору перебити.
Ну, от момент з голом Бондаренка, він виглядав, знаєте, як матч професіоналів проти аматорської команди, насправді. Там стояло три гравці Шахтаря і не було там, ну, жодного гравця команди суперника. Я не розумію взагалі, як, ну, це ж не те, що там тактична помилка, да, це, ну, просто якесь незрозуміле рішення, так в дворовому футболі так не грають.
Ну, я, я можу подумати так, з точки зору захисної команди. Я десь собі вчора теж намагався зрозуміти, як так, тому що м'яч летить довго, тому що він опускається на ногу Бондаренка. Але це був вже який? Це був п'ятий, по-моєму, кутовий чи шостий? Ну, десь, по-моєму, п'ятий. І до того всі подачі йшли в воротарський майданчик. І оцей тумблер у захисників, він просто не перемкнувся. Вони пішли знову захищатися проти Іліаса, проти Мейреліса. Е, тому що коли команда подає багато кутових, рано чи пізно оборону суперника можна обдурити. От такий гол був у чемпіонаті України. Е, це був матч в Запоріжжі «Зоря Динамо» десь років п'ять тому, коли Шапаренко такий же пласер дав з кутового, і Сидорчук дуже здорово дав дев'ятку. Це був матч «Зоря Динамо» в Запоріжжі. Ну, гарний гол, супер. Сидорчук з лету зловив, там був сильніший удар, тобто гол був, ну, візуально кращий, да, в плані е- в плані емоцій. Да?
Ну, але там була набагато швидша траєкторія польоту м'яча.
І швидша траєкторія польоту м'яча. А, але ну, супротив тієї команди, та, супротив Зорі відносно Динамо був сильніший, ніж супротив цього Брейдабліка. Я дивився матчі Брейдабліка попередні, да, проглядав проти Лозани, проти Купса. І е, у них футболіст, який починає атаки довгими передачами, там такий, знаєте, мастерок, який є в кожній команді на область або на село, коли грають. От ви порівнюєте з аматорськими.
Глибинний плеймейкер.
Ну, та, та є от умовний там дядь Коля, ну, <laughs> в мене такий був колись в команді, та, дядь Коля, який ніколи не йшов в професіонали, воно йому просто не треба. Він місцева легенда, він красень, він роздає передачі на своєму рівні, він дев'ять із десяти штрафних кладе, але він ніколи не йшов в професіонали, бо нафіга воно йому це треба. І от у них є такий захисник центральний, Мумінович, він не вийшов, він роздає довгі передачі, він може вкласти, я не знаю, там, він може влучити там в лунку для гольфу з шістдесяти метрів. Але як тільки його накривали суперники з Лозани, все, всі передачі йдуть куди попало. Чесно, я чекав цього, я чекав, що він вийде, в нього було пошкодження, але я чомусь собі прогнозував, що він вийде. І гра могла би умовно скластися трошки інакше, ну, з точки зору протидії Шахтарю, тобто ми б не побачили, що це зовсім якась ніяка команда. Вони бігають, та, але от їм, вони просто, у них не було цієї передачі, щоб бігати перед штрафним майданчиком Шахтаря. Шахтар зіграв прекрасний матч проти суперника, от. А, ну, а тієї майстерності, ну, якої небагато у суперника. Шахтар мається на увазі проти тиску суперника зіграв, проти вибігань суперника чудовий матч, чудовий матч. А майстерності, щоб там вибігати якісно, у них просто немає, щоб технічно обігрувати гравців Шахтаря. Але, але вибачте, я не перебираю.
На вашу...
Виграли в Єврокубках. Я, я вже не хочу перебирати. Я не хочу кидати оцю там синусоїду, що а, там провал повний і до... Так, а що? З ким ви граєте? З ким ви граєте? Ну, хто це? Що це за команда?
Ну да, насправді, після того, як Полісся програвало андорцям, і, ну, ми бачили, як виступало київське «Динамо» і в попередньому сезоні, і в нинішньому, то треба принаймні вже радіти тому, що є. Я з вами повністю згоден. На вашу думку, Шахтар буде, в принципі, цю лігу конференцій грати другим складом до кінця, зважаючи на те, що там попереду, в принципі, ну, теж не найсильніші суперники.
Е, ну, давайте так. Е, Шахтар озвучив завдання. Та вчора перед матчем помічник Турана говорив Керем Яваш, і так Бондар перед матчем сказав, е, ну, більш розмито, але чітко зрозуміло, що завдання вийти в вісімку. Ну, для того, щоб мати кращу підготовку, більше часу на підготовку, ну і на відпочинок, відповідно, взимку. Тому е, я думаю, що Шахтар буде просто... Туран вчора, мені здорово, він, він дуже чесно сказав, як на мене. Я буду дивитися по тому, як футболісти себе фізично почувають. Ну, вчора Егіналдо, Очеретько, Педріньо, вони не могли вийти після матчу з «Динамо». Я казав, я бачив Очеретька Олега, він ледве дихав після матчу з київським «Динамо». Вбивати футболістів ніхто не буде. Передсезонна підготовка була складною. Я думаю, що цей момент другого складу, він з огляду на суперника, він далі буде продовжуватись, тому що Шемрок Роверс далі. Ну, Шемрок Роверс – це та команда, яку теж треба обігрувати, та, при всій повазі.
Ну, без варіантів.
А далі, а далі, а, а, а далі буде видно, та, а далі буде видно по кількості очок, яку Шахтар набере. Я думаю, що це якраз, ви знаєте, це тренерське кліше, ми йдемо від матчу до матчу, але воно, ну, в цьому випадку воно чесне, воно справедливе.
Угу. А як вам от е, самий спосіб ротації, на те, що я звернув увагу, що, наприклад, от, е, виходять е, в одному складі е, Бондар та Грам, да, обидва, в принципі, які е, претендують на позицію правого центрального захисника. Да, Егіналдо, Невертон не грають, а в попередньому матчі грали, які, в принципі, обидва ліві вінгери, і більше лівих вінгерів немає. Вчора грали фактично два центрфорварди, Мейреліш та Кауан. Тобто, ну, така певна ситуація, що люди, які претендують на одну і ту саму позицію, вони ротуються разом в одному складі. От чи, ну, це правильний підхід, на вашу думку?
Якщо відштовхуватися від Грама, то ну, йому ж треба десь грати. Е, вчора Грам, у нього не було такої протидії, де ми б говорили від суперника, де ми б говорили про те, що він помиляється. Там ми бачили багато.
Ну, так з ним Марлон мав грати, на мою думку. Активно.
Е, ну, я, Марлон не є тим швидким захисником. Все ж таки Валерій Бондар, він е, в плані швидкості, та, він був таким підстраховчиком в другому таймі. Ми бачили, коли там Грам набирав швидкість і йшов вперед. В цьому плані, коли, ну, ми бачили, та, як Грам просуває м'яч на чужу половину поля, а Валерій Бондар трошки відходить назад, то Валерій просто умовно в разі обрізки він добіжить. На мою думку, ідея була такою. Тому що Марлон Сантос, він, ну, він трошки теж дядь Коля, та, про якого ми почали, він прекрасний на м'ячі, але, але назад він уже не бігтиме.
Так, ну, тридцять років.
Та він, повірте, він ніколи не біг, він і в двадцять шість сильно не біг, та, він іншого типу футболіст. Ну, от, тому я думаю, що вибір пари центральних захисників десь був з огляду на це.
Ну, а от е, з приводу атаки, да, Егіналдо Невертон, Мейреліш Кауан, тобто, ну, люди, які, в принципі, мають міняти один одного, а не бути в ротації в одному складі.
Ну, ви знаєте, мені здається, от, якщо говорити про Егіналду, ну, він, ну, очевидно, більше подобається на позиції центр-форварда, тому що він центр-форварда грає проти команд, умовно, де Шахтар може диктувати свої умови. Якщо Шахтар, ну, якщо Шахтарю попадатиметься якась команда рівня Ліги Чемпіонів, хороша команда, та, там, гранд або напівгранд, команда, де Шахтар гратиме проти м'яча, то Егіналду там на позиції лівого хава, як на мене, більш такий е, природній, та, тому що він агресивно вибігає вперед. Але е, якщо Шахтар контролює ситуацію, то гравець техніки Невертона, гравець роботи з м'ячем, як у Невертона, ну, він, як на мене, підходить більше. Тому що Егіналду, він, він не такий технар. Він е, бразилець, але е, ну, такий, не знаю, щось, щось можна сказати, східноєвропейський.
Більш трудовий бразилець такий працює.
Да, наш східноєвропейський бразилець, от, от десь так.
Так.
Десь так.
Ну, я, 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 я до чого підводжу, що з точки зору балансування складу, просто, що реально, якщо, наприклад, Егіналдо там травмується чи видалення, залишається одна людина на позицію, так само і з центрфорвардом. От, а в той же час дають ігровий час людям на позиції, де, в принципі, заміни є. Тобто, ну, певне розбалансування складу відбувається, як, як на мене.
Угу. Ну, ну, я, я, чесно, я не досліджував, та, може бути те, що ви кажете, я не досліджував, хто скільки хвилин зіграв. Я так е, дивлюся по то, е, те, що я кажу, я дивлюся по тому, що Туран, е, ну, видно було, та, що він всіх своїх футболістів фізично нормально накатав так міжсезоння, і зараз він дозовано дає всім час. Тому що дуже тонка грань між тим, скільки разів футболісти Шахтаря сідали на лавку і їм обмотували там цю грілку, цю з льодом, та, там, цей мішок з льодом обмотували до ноги. Скільки такого було? Багато такого було. І це ротація не така, не класична ротація, от умовно, наприклад, як, як у Полісся, да, що в них є чотири вінгера, два зіграли шістдесят хвилин, потім два ще по тридцять грають. Туран не може так робити, бо у цих футболістів різні характеристики, а час їм треба якось давати плюс-мінус однаковий, щоб вони просто, ну, не поламалися. Хоча я, от те, що ви кажете, я не досліджував, хто скільки хвилин зіграв, але я бачу, що на позиції лівого хава там і Педро Енріке виходив, на позиції правого хава Вінісіус Тобіас може виходити ситуативно, хоча це захисники.
Ну, загалом так, я з вами згоден, в принципі, з Шахтарем плюс, мінус все більш-менш зрозуміло. Давайте перейдемо до київського «Динамо». Чи очікували ви таку розгромну перемогу, чи це щось аномальне?
Ну, о, мені подобаються такі аномалії, коли Україна збірна шість разів б'є по воротах ісландців, в площину воріт п'ять голів, вчора було сім ударів в площину воріт, плюс момент Буяльського, який там з передачі Михавка вище воріт над дев'яткою пробив. Я не знаю, я коли в другому таймі почало залітати все, мені так стало аж, знаєте, ніяково, думаю, так, ну, а стоп, а як, це ми будемо сьогодні хвалити київське «Динамо» чи що? І ти такий думаєш, так, аж як так зробити, щоб похвалити і не перехвалити? Оце таке, знаєте, приємне питання, яке мучило мене весь другий тайм. Ну, що сказати, якщо навіть Блину це забиває?
Ну, це, от, це була, це була гра. Мені ця гра була схожа на матч нещодавній чемпіонаті перед Шахтарем, перед цими двома матчами Шахтарем, Динамо чотири нуль у Кривбаса виграв. І Кривбас – це така достатньо відкрита команда. І я очікував от в цьому матчі Динамо Кривбас, коли мене питали прогноз, я казав, тут десь чотири два буде. І вчора в матчі з Зрінським я приблизно те саме очікував. Але оборона Динамо не пропустила. Хоча передумови були на старті матчу і хвалячи стандарти Динамо, давайте пригадаємо, що вони на старті зі стандарту чуть не пропустили. Буяльський відкрито говорить про те, що та, тренер зі стандартів, цей поляк Кіндзьорик, він додав. Динамо ще почало дванадцять голів вже зі стандарту в сезоні за двадцять два матчі на хвилиночку, але ще треба попрацювати над стандартами вдома. Я говорив про це теж в ефірі. Перший і шостий гол Динамо з двох кутових, ну, і обидва рази футболісти, які забивають, вони не вбігають в штрафний майданчик, не набігають, вони йдуть від воріт. Вони виходять з воріт, роблять два кроки назад, пробивають головою. Я такого не бачив, щоб от два голи з кутових, ну, в нас, в нашому футболі, забивалося в одному матчі. Тобто реально, ну, чоловік працює, і воно ж, ну, не просто так. Це ж не то, що якийсь там, ну, бабка-повітуха там напрацювала чи ще хтось. Це тренер зі стандартів.
Да, от ви теж звернули, я теж звернув на це увагу, власне, як і ви, да, що стандарти значно покращилися. Тарас Михавко на позиції лівого захисника, як вам?
Е, ну, Тарас, він грав на цій позиції, та, по молодіжних командах, по Ю сімнадцять. Е, в Еф Ка Львові він і центрального півзахисника грав. Його ставили на різні позиції, в нього непогане бачення поля. Я скажу так, що Михавко так відіграв, що Вівчаренко з Дубінчаком трошки напряглися. Е, від чого взагалі Михавко на позиції лівого захисника? Бо він же виходив і в матчі з Шахтарем на останні, там, скільки, п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Е, це наслідок того, що з'явився Тіаре, наслідок того, що з'явився хороший лівий центральний захисник. Він поки що на привозах, але Папа Гує теж привозив. Ну, Тіаре він помиляється. Він там обрізається в матчі з Шахтарем двічі, це було матч з Самсунспором, всі пам'ятають, та, теж його помилку, але ну, це ну, та проблема, яка сто відсотків буде, він все одно молодий захисник, хоч він і легіонер, бо легіонер же ж має зразу прийти і вивести нас в Лігу чемпіонів, правильно? Але ні, так не буде. Він все одно молодий захисник.
Він на такому рівні ще не грав, він там у Франції десь, в, в якій там Лізі два, здається, грав, чи де?
Третій лізі. За... Третя, третя ліга. Він вийшов з командою Валансієн, тобто вони виграли третю лігу, тобто, ну, окей, але це все одно не те.
А, але він додає, і це змушує Шовковського шукати якісь інші варіанти, тому що в нього з'являються два хороших захисники, кон- конкуренти на одну позицію. І треба когось десь кудись відставляти. Ну, Тіаре, ну, чесно, при всій повазі він не буде, мабуть, лівим захисником, тому що єдиний лівий захисник в світі з таким зростом – це Дан Бьорн в Ньюкаслі. По-моєму, це, це тільки він. І то <laughs> Бьорн іноді центрально грає, Тіаре не буде грати лівого захисника, тому туди пішов Михавко. Вчора дві гольові фактично передачі зробив у першому таймі, дві дуже точних передачі. І такі, як, ну, як стилістика передач київського «Динамо», ну, як роблять Караваєв, як робить Дубінчак, як Вівчаренко, Михавко їх вчора зробив, тобто його довго вчити не треба. Буяльський не забив, це за рахунку один нуль, на дев'яткою пробив, і потім в ножку поклав Піхальонку Михавко. У Піхальонка просто удар не сильний вийшов. Дуже окей, дуже окей на позиції лівого захисника Михавко. Поки що, я ж кажу, напряглися конкуренти.
Угу. Чи здивував вас склад боснійців, адже те, те, що я читав, що вони грали не зовсім основою. Да, що, ну, там от був відомий нам Джурасік, да, а знов-таки відомий нам Маріо Чуже, він в запасі опинився, хоча він там начебто один з лідерів команди. Це те, що я читав. Тобто, ну, невже настільки боснійцям неважливі Єврокубки?
Головне, що шість нуль. Ну, дивіться.
Ні, ну це зрозуміло.
Я, я маю на увазі, ну окей, Чуже там, чи ще хтось врятував би від пресингу «Динамо». «Динамо» вчора класний футбол зіграв. «Динамо» пресингувало, «Динамо» здорово комбінувало, «Динамо» створювало момент за моментом. Тому, ну, там, Чуже чи хтось інший, ну, що вони сильно вплинули би на результат. Я, я думав над цим, але я, ну...
Ну, просто саме мене здивувало, здивувало саме відношення боснійців.
Ми,
Ну, ну, це ж не, не така футбольна країна, щоби нехтувати матчами Єврокубків, щоби проводити ротацію в матчах Єврокубків.
а, а ми це пережили. Ми це пережили з нашими.
Ну, ми так, да.
Я, ну, чи мене проблеми з Рінські, вони мене при всій повазі до них, вони мене мало хвилюють. Я, та, яка у них ротація, вони мене взагалі не хвилюють.
Не хвилює. Мгм.
Мене хвилює то, то що е, ну, я, я не хочу, щоб ми недооцінювали результат, який є, шість нуль.
Мгм.
Я вважаю, що це хороший результат. Я вважаю, що це удар, ну, такий серйозний, в позитивному сенсі. Кого ще ми так?
Динамо, на вашу думку, Динамо цим матчем значно покращило свої шанси на єврокубкову весну?
Кого? Ну, «Динамо» зробило собі плюс, плюсову різницю забитих пропущених. Після нуль два, нуль три, хто міг повірити, що це буде.
Динамо зайшло в топ двадцять чотири. Буде велика кількість команд, які наберуть рівно очок, сто відсотків. Та? Така група команд, у всіх, у багатьох буде рівна кількість очок. І я от наводив приклад минулого сезону е- Загребське «Динамо». По-моєму, одинадцять очок набрало на етапі ліги за вісім турів. І за додатковими показниками, за різницею забитих пропущених, посіли двадцять п'яте місце, тому що вони два дев'ять Баварії програли. Оце, оце два дев'ять в першому турі тоді. Воно, ну, вони випльовували його весь турнір. І, і ні перемога над Міланом, нічого інше Динамо Загребу не допомогла. Зараз, ну, Динамо зробило собі плюсову різницю. І, ну, буде ще один суперник Ноа, да, вірменський, з яким теж можна робити хорошу різницю. А те, ну, скільки очок Динамо набере, я не хочу прогнозувати. Я не прогнозував перед попередньою лігою Європи.
Ні, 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 я не, я не про це в жодному разі. Да.
Я...
Да, ну, я, я, власне, і підводив, да, що вони собі зробили позитивну різницю, да, і що це, як мені здається, може зіграти теж велику роль. Я тут з вами на сто відсотків згоден. Володимире, дякую. Дай Боже, щоб було побільше таких позитивних тем, щоб наші клуби нас радували. Дякую, що і збірна, да, і збірна вже не зовсім незабаром.
І збірна, і збірна. Дякую, дякую дуже. Всім гарного дня, до побачення.
Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з репортером завжди цікаво.